Відомий український актор Ахтем Сеітаблаєв зібрав сто двадцять тисяч гривень на меморіал пам'яті Павла Лі. У своєму фейсбуці він написав: "Кожен, хто знав актора Пашу Лі, згадують його як людину, що сповнена світлом. Він відчував людей, завжди був готовий підтримати та допомогти, вмів влучно пожартувати та вчасно мовчки обійняти." Роль капітана з позивним "Осіріс" у фільмі "Мирний двадцять один" наразі є останньою роллю Паші Лі. шостого березня під час окупації Ірпеня російські кулі забрали життя актора, який волонтерив у місті з початку повномасштабного вторгнення. Для того, аби назавжди вшанувати пам'ять Павла Лі, Сеітаблаєв попросив усіх небайдужих долучитись до збору на меморіал пам'яті, який буде встановлений у центральному Ірпінському парку. Необхідну суму вже вдалося зібрати. "Герої не вмирають, доки ми пам'ятаємо про них", підсумував Ахтем Сеітаблаєв.